Усім доброго дня, мене звати Іван і з вами автомайданчик Вінкар. Сьогодні в нас на огляді буде один із найкращих електромобілів у своєму класі та своєму бюджеті. Це Hyundai KONA двадцять першого року Restyle з батарейкою тридцять дев'ять кіловат. Запас ходу цього автомобіля складає триста — триста сорок кілометрів. Автівка привезена з Європи, розмитнена та сертифікована. А, пробігу має всього сорок дев'ять тисяч кілометрів, сох акумулятора сто відсотків, автівка вся в рідній фарбі, в крутому поєднанні кольорів, на гарній комплектації. Так, давайте покажу одразу, що цікавить в першу чергу. Тепловий насос у нас є. Трьохфазна зарядочка у нас також є. Далі йдемо по комплектації. А, ні, давайте ще технічні характеристики. Тут у нас сто тридцять шість кінських сил, передній привід, досить хороша динаміка. А, ну і, звісно ж, е, досить економічний електромобіль. У мене розхід на такому авто виходив десь орієнтовно одинадцять-дванадцять кіловат на сто кілометрів. Це в середньому змішаному темпі. Е, маємо попереду лед ді ха ошечки, Full LED оптику, лед Tech Hyundai, парктроніки передні, задні, красиві сімнадцять легкосплавні диски. І давайте, до речі, повернемося до ледів. А якщо ми візьмемо дешевші комплектації, в нас буде лінзована галогенна оптика. І е, я думаю, що ви погодитесь зі мною, що лед оптика, ось цей дизайн е, оптики виглядає набагато цікавіше і симпатичніше, тобто пасує до цієї автівки, і так само поєднання кольорів. Кліренс автомобіля складає сімнадцять сантиметрів в незавантаженому стані. По гумі у нас літо в ідеальнішому стані. Якщо цікавий рік, рік двадцятий. Маємо безключовий доступ, шильдик, що ця автівка з Німеччини. Також є у нас автоскладування дзеркал. І по салончику повний електросклопакет, преміальна акустика KRELL. Салончик у нас тканівий. Сидіння водія має мікроліфт, нахил спинки та поясни-, поясничний підпір. Активація, деактивація парктроніків, а, е, таймер заряджання, антипробуксовочна система, регулювання підсвітки центрального монітору і регулювання нахилу фар. Коректор чи як там.
Так, маємо шкіряне мультикермо. Стан керма просто ідеальніший. Пробігу сорок дев'ять тисяч, жодних помилок. Також по комплектації датчики світла, датчики дощу, мультикермо, утримання підрулювання в смузі, адаптивний круїз, підрульові пелюстки рекуперації, три режими рекуперації, великий екран, Android Auto, Apple CarPlay, навігація, все це у нас тут є. Однозонний клімат. Тут у нас бездротова зарядочка вашого смартфону. Ключиків у нас, до речі, два. Два оригінальних ключики в комплекті. Так, це нам ще пригодиться. Селектор перемикання передач, вже знайомий нам від попереднього рестайлу, до рестайлу точніше. Електростоянкове гальмо, воно в нас автоматичне. Підігрівчики сидінь, підігрівчики керма. Ось так це все працює. Вибір режиму руху у нас три режими руху. Автохолд і можемо примусово увімкнути камеру. Салонне дзеркало у нас з функцією автозатемнення. Є підсвіточка, є відсік для ваших окулярів. До речі, місткий підлокітничок, така ніша для ключика або для дрібничок. Два підстаканечки. Ось такий у нас бардачок. Автівка без перебільшення в ідеальнішому стані. Жодних плям, жодних царапинок. Все по салону в ідеальному стані. Так, по кількості місця. Зараз е, мій зріст сто дев'яносто три сантиметри, і зараз от я е, підлаштував сидіння під себе. І давайте покажу, скільки місця позаду. Так, маємо заводське тонування задніх вікон. Оцініть стан салончику. Ззаду у нас є підлокітничок, підстаканечки. Також сидіння заднього ряду мають систему кріплення Isofix. І давайте подивимося, наскільки комфортно мені буде сидіти позаду себе. Ну, мої коліна вже вперлися. Вони ще не впритик, але місце ось для такого, як я з ростом, ось прям впритик. Позаду маємо зарядочку ю ес бі, невеличку кишеньку. Загалом ця автівка дуже комфортна як для міста, так і для дальніх поїздок. Звісно, ви тут позаду не розкладетесь, але, але, але.
Також ідеальний стан гуми позаду. Парктроніки, як я і казав, передні, задні. Маємо також камеру заднього огляду. І досить місткий багажний відділ. Так, поправимо. Ось така у нас поличка. По комплектації ще що йде з автомобілем. У нас є подовжувач оригінальний, аптечка, знак аварійної зупинки, жилетка. Ось такий органайзер знизу. І ще одна ніша є. У нас є оригінальний зарядний пристрій, компресор, герметик, повний комплект. Так, по пластику багажника. Все чистеньке, все ціленьке. Кришка багажника також ціленька. Бо зазвичай дуже часто саме кришка багажника з внутрішньої сторони зацарапана. Але тут у нас все в ідеальному стані. Класне поєднання кольорів, наголошую. Мені дуже подобається, коли автомобіль має два кольори. Комбінацію кольорів. Він виглядає набагато цікавіше. Стан просто нульц. Ідеальніший автомобіль. Досить комфортна підвіска. Матеріали, звісно, це все у нас пластик. Але якщо маєте гроші переплатити за Ніро, то, звісно, Ніро по е, якості матеріалів, по шумоізоляції буде краще. Підвісок, підвіска буде м'якше, але якщо бюджет на півтори-дві тисячі нижче і дозволяє взяти кону, то коною ви будете також задоволені. Так, у нас тут зарядочка ю ес бі та прикурювач. І ось ще одна ніша для якихось ваших речей. Сидіння пасажира в нас регулюється тільки нахил спинки, вперед-назад. По висоті у нас немає регулювань. Тут у нас є подушка безпеки. Активація, деактивація, якщо ви будете е, дитяче крісло використовувати. Красиві леди. Також, також, також з цього боку. Дана автівка була привезена нами з офіційного лізингового аукціону. Ось ВІН-код. Якщо кому цікаво, хочете перевірити її по офіційній базі, будь ласка. Автомобіль має датчики тиску шин, датчик перешкоди попереду, екстрене гальмування. Ой, е, дуже багато функцій корисних, які ви будете використовувати в повсякденному житті.
Автівка у нас розмитнена, сертифікована, знаходиться у місті Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка, один В. Також нагадую, що ми маємо кредитування. Якщо у вас трошки не вистачає коштів, але дуже хочеться придбати автомобіль, то можете подати заявочку, напишіть нам номер телефону е, в приватні повідомлення за номером, який буде вказаний в описі під цим відео. І ми надамо вам детальну консультацію. Також, якщо вас цікавить доставка по Україні, маємо таку можливість. Всі детальні, е, вся детальна інформація ви можете отримати за номером телефону, який буде вказаний в описі. Порахуємо вам і доставочку під ключ у ваше місто. Що ж, дякую, що були з нами. Вінкар, великий вибір автомобілів у наявності та які ще є на сайті. Місто Вінниця, заїжджайте.